Хочу все знати.
Ну, для того, щоб все-таки у нас вийшов той науковий магніт, треба трошки наш дослід ускладнити. Нам ще знадобиться, звичайно, така свічка і сірники або запальничка. Але пам'ятайте, тут уже бажано експериментувати разом з дорослими. Беремо знов нашу серветочку. Отако, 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 отако. Так. Тепер, минулого разу ми набирали водичку в нашу скляночку, а тут треба додати її прямо на нашу серветку. Отак, оп. Є. Молодці. Тепер беремо нашу свічку, запалюємо. Але нагадую, що сірники дітям не іграшки. Молодці. Беремо нашу скляночку і накриваємо. І отут знов треба буде почекати. Чекаємо, чекаємо, поки все повітря у нас там не щезне. Опа! Бачите, друзі, все працює. Ми з вами молодці. А от саме завдяки чому це спрацювало, нам, як завжди, розкаже наш штучний інтелект. Тому слухайте уважно.
Цей експеримент демонструє принципи атмосферного тиску, теплового розширення газу та створення вакууму. Коли ми підпалюємо свічку, вона споживає кисень, що міститься в повітрі під склянкою. Як тільки кисень закінчується, полум'я гасне, тому що без кисню горіння неможливо. Під час горіння температура повітря всередині склянки зростає, воно розширюється і частково виходить назовні. Коли свічка згасає, повітря всередині починає охолоджуватися, і його об'єм зменшується, створюючи область зниження тиску. Оскільки тиск всередині склянки менший, ніж зовні, атмосферний тиск притискає серветку або дощечку до краю склянки, створюючи ефект вакуумного прилипання. Це дозволяє підняти склянку разом із серветкою або дощечкою. У цьому досліді ми бачимо, як змінений тиск повітря, вакуумний ефект та атмосферний тиск можуть змусити предмети прилипати один до одного. Це схожий принцип, який використовується у вакуумних присосках.
Хочу все знати.
Отак швидко спливає час, коли ми з вами разом експериментуємо. Хлопчики і дівчата, пам'ятайте, що наука дуже-дуже цікава штука, тому експериментуйте і дивуйте. Ну, а з вами, як завжди, був винахідник Сеня і проект «Хочу все знати». Обов'язково сподіваємося, що зустрінемося з вами наступного разу. Па-па!
Хочу все знати.